Не чую?
Ой, свічечка, арома свічка. Де мама? Мама, добрий день. Київ, де мама?
Включай, мам, видео.
Ну що там, де відео, мама? О, добрий день. Вам вітання. Муа, муа, муа.
Добрий день, Світуля, дивлюсь вас кожен день, з самого ранку до самої ночі.
Дякую, дивіться.
Добрий день, ваша сім'я.
Любочка моя, добрий день.
Світуля, це вас це Рома Свічка. Дуже вам дякую, що ви така є в нас.
М.
Це вас, е, вас з наступаючим е, восьмим березня.
Спасибо. Дякую, вас теж. Вас теж, дівчатка, мира, добра і муа, муа, любові.
Залишайтеся все время така гарна, добра, така рідна душа.
О.
У мене таке впечатлення, що я вас знаю все своє життя.
Дякую вам, дякую. То завдяки ваш...
Ми вас любимо.
Ми вас теж. Муа. Синуля, нам мамулю.
Синуля молодець.
Боже, синуля молодець.
Друзі, як ви зрозуміли, ми
На сімсот п'ятдесят, це шістсот п'ятдесят, це шістсот п'ятдесят, все. Плюс триста. Е, дев'ятсот тридцять, нормально? Все, і ваш автобус. Що, дівчатки, говоріть, що вам, лялечки мої?
Маслины мне.
Маслины, согласна. дев'ятсот тридцять. Так, нате вам вісімдесят, сімдесят нема. Ви сьогодні попали таку, знаєте?
на акцію, да?
Да, що, маслини?
десять гривень в подарунок.
На. Даю, очень дуже смачна котлета.
Котлету.
Дивіться, так, триста гривень. Дивіться, котлетка, це йде, там йде камбала, вона йде з, з рибкою, з форелечкою замотана. Вона по тисячу гривень, вона на двісті п'ятнадцять, двісті гривень, нормально? Виходить п'ятсот гривень все вместе, будь ласка, вам. І вам на здоровечку. Дві, е, скільки я сказала, п'ятсот гривень забула. Держіться вам. Так, дівчатка, ми йдемо на ту сторону, будемо...
Я, я два слова хочу сказати нашим глядачам.
Да.
Друзі, ми починаємо огляд. Починаємо з такого кіпішу, як ви бачите, да, у Світулі тут постійно якась двіжуха. Е, підійшов тільки що хлопець. Е, по відеозв'язку вони приїхали з Києва, подарували тобі подарунок і з мамою зв'язалися.
Да.
Да? Е, це дуже круто. І, а ще другий крутий момент, який я е, побачив, до тебе вже підійшла жіночка тільки що і каже, дайте мені цю котлету.
Да.
Тобто, як важливо, е, коли ти ведеш свої соцмережі і показуєш свою продукцію. Тобто, тобі вже люди вже приходять за конкретною продукцією.
Да, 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 да.
Вони чітко, друзі, беріть приклад, це, це дуже позитивно.
Це Світулька каже, а що ні, дивіться, утром встала, наліпили роликів. Я кажу, Лесь, що це полдесятого, у нас сорок роликів вже. Наче таке время, чесно. Ви знаєте, да.
Ви як да, з автомата це.
А я вам хочу сказати, це дійсно, це дійсно так є, Саныч, тому що ти розумієш, от, кстати, вчора приходить дівчинка, дайте ікру, яку їв Саныч, серйозно.
Да.
Потім пишуть, дайте ту, що їв Саныч. Ну, воно, ді- ну, ви розумієте, я завжди говорю, якщо, е, ну, допустим, щось може бути, знаєте, по вкусу солене, я завжди говорю, щоб люди казали правду, це для мене дуже важливо, тому що воно може бути солене, воно, ну, правильно, воно не може завжди бути ідеально.
Конечно.
Но у нас воно, слава Богу, все завжди ідеально.
Завжди ідеально. Я що хочу сказати, поки ми тут стоїмо, у нас, до речі, ще також, у нас же скоро восьме березня.
Так, подожди, ага. Да.
Ми сьогодні вітаємо наших дівчат.
Ой, ой, Боже, спасибо.
Це дуже смачна. Леся, ти також у нас Тут, тримай, тримай.
А я це бачила. Дякую. Я це в тебе, Санич, бачила.
Да.
Боже, спасибо. Це зефірчики, да?
Це зефірчики, вони ручної роботи, вони низькокалорійні, так що це все.
А хто ж їх робить, якщо хтось хоче заказати?
Е, да, я під цим відео лишаю посилання. Е, дівчата у нас в Одесі знаходяться, вони роблять і букети, і що завгодно. Великі букети. До речі, Барському, і коли Ділієву подарили, і Яні, е, ми коли, ну, знімали минулого тижня, е, каже, дружина каже, а що ж ти не поставив його в, ну, квіти не поставив в воду? Типу, зав'януть.
Да.
Вона ти скуштуй. І, ну, вони, ми, ми куштували, вони дуже смачні.
Боже, дякую. Дивіться, яке гарне. Вообще класне. А це подарунок на восьме марта, це вообще.
І, і це треба з'їсти.
Та зиму.
Обов'язково, бо, знаєш, я, я, ми дуже часто даруємо якісь хендмейдовські такі, знаєш, подарунки, ну, їстівні, а люди кажуть, та вони у нас стоять, ми там ми пряники дарили на Новий рік, знаєш, люди, а вони у нас стоять там, ну, їж.
Це наш випадок. Покажи два
Дивіться, я розказую,
Да,
їстівних.
дивіться.
та сама, да, сюди?
Значить, дивіться, ось ось зефірчик нам подарили, дивіться, дивіться.
Ага, також, да?
Подарили, він у мене стоїть це раз, а другий, дивіться, он то зефірчик.
Також, да?
Серйозно, я його не їла. Леся каже, дай хоч кусочок. Кажу, кусочок щипний, постав на місце.
Ну, ну ці ви точно з'їсте, бо це вже прям, це, це прям такі, знаєте, такий ручний, зручний формат, да?
З'їмо. З'їмо.
Це може жалко відкрити, бо велика, а так раз і з'їв.
А це ми, дивіться, ну що ми будемо, що?
О, давай одразу. Давай.
Дівчатка.
А ну, дівчатка.
Так подожди.
А тут давай, давай.
А як техніка ще ж відкрита? Та немає інструкції для відкриття?
Як? Я думаю, що все дуже просто, якось. Я сам не так не, не дуже полюбляю їх відкривати, ці коробочки. О, диви, раз.
Mm.
Та там, пожалуйста, будь ласка. Бачите?
Mm.
О.
Лесь, ти своє маєш, він вам.
Да, ну, Леся, я, да, я, я не на дієті, це називається правильне харчування.
Саныч, ти на дієті? Правильне харчування, да?
Да, да.
З Науменком.
З Науменка.
Правильне харчування з Саничем.
Поки, поки Науменка не дивиться. <laughs> Я шуткую, я, я витримую.
Ні, ну таку силу волі я хочу сказати, що у мене були зриви. Я не могла, ну це як? Я уговорювала з'їсти трошки ікри, ну це що було взагалі? Ну правда, тебе сила волі, і ти більше п'яти кілограм скинув, почти шість, да?
Да. Да, да. Я ще, я ще, не, не почти, ровно шість кілограм скинув, я взагалі не очікував.
Я ж бачу, шість.
І, е, чесно кажу, я не, зва, не важився весь тиждень. Тобто я і дружині сказав, я не буду важитись. І для мене, ну, якщо ти бачила відео, був реально шок. Я сам не очікував, що шість кілограм.
Да, да. А я була на Науменко, я скинула п'ять кілограм, ну я під'їдала, чесно, я кажу, я, якщо б я не під'їдала, я б теж шестерочку, ну я під'їдала, я ввечері тихенько їла, щоб ніхто не бачив.
Ага.
<laughs>
Ну, кажуть, що ввечері, коли ніхто не бачить, то й не рахується, мабуть.
Боже, ні, це дійсно смачно, дівчатка, це взагалі, а подарунок, це, по-перше, необично. Дивіться, по-перше, красиво, з цвіточком і вкусно, правильно?
Конечно. Да. Да, супер.
Правильно. Так, Саныч, дивіться, зайчик, ось є дівчатки на рибки, є рибний ряд.
Павільйон, ну ми тільки змішано.
Рибка сушона є везде, особливо йдіть на, при... на рибний ряд, тут е, три ряда з, з рибкою. Там ви виберете.
А де той рибний ряд? Куди ти йти?
Дивіться, виходьте в цей проход, ось, повертайте напрямо, направо, йдіть прямо і прямо під кришею. Там вибор рибки дуже великий, дівчатка, так що?
Так, іду до вас.
Так що Світулька наш путеводитель по привозу. Можна прийти, просто спитати, де що можна придбати. Це дуже класно. Ну, до речі, так можна до кожного під- під- продавця підійти на привозі, вам розкажуть, де що знаходиться. Це...
Ні, Саныч, вчора знаєш, що сказали, щоб до мене ніхто не йшов, бо в мене самі дорогі ціни.
А хто таке сказав?
Не знаю, хтось на базарі говорить.
Ага.
Потім сказали, що я виїхала. Потім сказали, що я вже приїхала. Ні, я нікуди не уїжджала. І я хочу сказати, дивіться, от я в очередний раз хочу сказати, багато хто каже за конкурентів. Дівчатка, немає на базарі конкурентів. На базарі я прийшла, друга, третя прийшла робити. Я вже розказувала навіть по рулетам. Дивіться, у мене він стоїть тисячу чотириста, є, говорить, є тисяча п'ятсот, дві, три. Розказую, состав риби може бути. Якщо в мене ескалара, десь може бути палтус, дівчатка, не зрівнюйте ніколи ціни. І якщо вам не нравиться моя ціна, ви обов'язково підіть в друге місце. У нас на привозі, дивіться, у нас є дуже шикарний рибний ряд, де тетя Соня. Я завжди це говорю, чого мені? Мені, допустим, багато хто, от, дуже дівчатка, дивіться, я не рибачка Соня, і у мене не її товар. У неї свій произ... ну, у неї свій поставщик, у неї своя продукція. Ми не касаємося одна одної, ми взагалі різні. І якщо ви її шукаєте, йдіть, пожалуйста, і в корпусі, і на площадці, дівчатки є. Дівчатка, нема конкурентів, нема, запомніть. Так само от, е, Іра, да? Іра стоїть в рибному ряду, Іра, дівчатка, ну теж рибу торгує, теж мені кажуть, а от у Ірочки така ціна, дівчатка, у Ірочки така ціна, ну, у неї золота рибка, у мене серебряна рибка. Ну, дівчатка, не зрівнюйте ніколи ціну, ніколи не порівнюйте, бо тому що, дивіться, нас дуже тут багато, і в кожного своя продукція, в кожного свій товар, в кожного своя ціна. Ще говорю, багато дуже, беру тут об'єма. Якщо я, допустим, беру сто кілограм, хтось бере полтонни, ви ніколи з цим не зрівняйте. Ще раз кажу, нема конкурентів на базарі. Ми сюди прийшли, ну, робити, заробити, щоб ви, по-перше, да, це перше. По-друге, щоб ви поїли вкусненьке, це теж дуже важливо для нас. Не те, що ми вам продали, і ви його, да, там, неважно, да, як ви його поїсте, для нас це дуже важливо. Бо тому що приходять, от ваші конкуренти говорять, да нема в нас конкурентів. Так само, дивіться, в нас, да, рибка, Саныч, ти ж ходиш. У нас три ряда риби і рибка на рибки. Ви захотіли, прийшли до тебе, да, захотіли до мене. Ну, це ваше право.
Вибір є. Вибір є, друзі, і це, це круто.
Вибір дуже, дуже, дуже. На привозі, повірте, на привозі вибір дуже великий. Є я, є третя, десята, четверта, боже. Хоча шукають дівчатки тараньку, але якщо в мене і нема. У нас дуже велике тут, тут.
Та там вибір великий, там, да.
Та дуже. Що у Світульки? У Світульки були одні лящі, ті продала вже, більше нема.
І роз, розлетілися.
І розлетілися, і є, є друга рибка. Ну що, Саныч, давай.
Розповідай, що тебе сьогодні можна придбати? Давай.
Дивіться, давайте почнемо з колбаски.
Давай ковбаски, да, бо рибка рибкою, да, ковбаски.
Так, дівчатка, дивіться. Вся колбаска знаходиться...
Ти огляд хамона бачила, я робив огляд, ти бачила, да?
Да, я, а я що, ти не бачиш, що я ж його і кинула п'ятнадцять разів в сторіс?
<laughs>
Дівчатка, дивіться, дуже великий вибір колбаски. Вся колбаска знаходиться в холодильнику. Це холодильник, це, ну, це не просто, да, це, да, працює, він працює.
Ага. Да, працює, працює.
Дивіться, дуже великий. Ми робимо от такі асорті. Ви знаєте, дуже багато хто хоче асорті колбасок.
Ух ти, класно.
Значить, дивіться, це лібровська нарізочка. Тут три види колбаски. Це лі-, лібровська нарізка. Вона стоїть сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Це нарізочка стоїть шістсот п'ятдесят. Тут іде говядина, кролик з фісташкою і уточка. Ну, багато хто хоче, допустим, якщо багато кому купити примерно таку велику колбаску, да, ви собі захотіли, взяли от половинку. Ми робимо для того, щоб вам було дуже вкусно і удобно.
Дуже зручно, до речі, так.
Дуже, да, дуже.
Клас.
Дивіться, є віддільно уточка, є говядина з вишнею, є кролик з фісташкою. Не знаю, у нас вибір дуже великий. Це лібровська колбаска. Вона, звісно, лібровська колбаска сімсот п'ятдесят.
Така вся колбаска по шістсот п'ятдесят. Махан, курхан. До речі, ось у київська колбаса. Якщо питають, що це біла, то це виходить сіль. Це ні в коїм случаї не, ви поняли, нічого. Оця вся колбаска, вона по шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. Паличка виходить десь до двохсот гривень. Е, Утка, уточка, так, отака кролик, вона виходить сто дев'яносто гривень, сто дев'яносто вісім. Так, да.
Так, кладемо на місця.
Так, колбаска, ну що, потім це дуже вкусна ця говядинка. Хочу сказати, отака це палички говядини, вони стоять шістсот п'ятдесят гривень за кілограм, вони такі дуже смачненькі, вони теж не похожі.
Ну, тут небагато, так?
Ні, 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 тут грам двісті п'ятдесят триста, шістсот п'ятдесят за кілограм.
Да? Да, це буде недорого коштувати, да.
Так, ну тут ми є, потім йдемо до нашої ікорочки. Ви знаєте, вся ікорочка, ціна не мінялася. От вона як є, так і була. сімсот-вісімсот гривень за сто грам. Є горбуша, є кита, вона мало-мало сольненька. Сьогодні отримали жовту печеночку двісті тридцять грам, двісті п'ятдесят гривень. Отака печеночка тут двісті п'ятдесят грам, вона стоїть п'ятсот гривень і полкіло дев'ятсот. Дуже вкусний тунець в маслі. Він йде п'ятсот гривень баночка, крабики. Отака баночка дві тисячі, така чотири. Значить, чорна ікра йде вісімдесят доларів сто грам. Були баночки по сто тридцять грам, але ми їх продали, але повинні бути, їх поки немає. Отака ікорочка, я вчора отримала сто п'ятдесят баночок, ми дуже вчора, до речі, кстати, багато її продали. Тут двісті тридцять грам, тисяча п'ятсот гривень. Вона йде мало-мало сольненька. сто грамова баночка, чотириста п'ятдесят, двісті п'ятдесят грам, тисяча гривень. Так, ну тут дикий лосось, таке це сьомочка, сайра, дуже, до речі, смачна сайра, правда, вона йде е, в соку, да, вона не в маслі, ну вона, правда, ми її сьогодні відкривали, вона йде кусочками, дуже, сто двадцять гривень баночка. Сьомочка сто п'ятдесят, дикий лосось двісті гривень. Така сто п'ятдесят, м'ясо краба сто гривень. Е, мойва дуже, теж, до речі, смачна ікра, вона сто сімдесят гривень виходить баночка. сто сімдесят чи сто вісімдесят, я не пам'ятаю, може я вас обманула. Хто сто сімдесят, хто сто вісімдесят, дали?
Кому як, да?
Кому як, да. Так, ну, понятно, а тут у нас малосолка, ну малосолка в нас має, да, ну малосолка в нас, да.
Має бути малосолка, да?
Ми робимо трич дуже, дуже, дуже.
Розлітається, як гарячі пиріжки.
Вона дуже смачна. Це йде, це дивіться, це йде філе гарячого копчення. Іменно сьомга. Ми беремо сьомгу, ми її вакууміруємо. Вона стоїть тисячу гривень за кілограм. Вона ні на що не похожа. От риба, яка не похожа ні на що. Е, вона дуже дійсно смачна, але їй теж трошки осталося. Ну, завтра буде. Сьогодні ми получаємо двадцять ящиків риби, тому що ми брали п'ятнадцять, коли торговля така трошки слабенька, але нам вже п'ятнадцять не вистачає. Ну, я завжди, я получаю рибу, я йду в підвал, я її показую, щоб люди бачили сроки, все. Це теж немаловажно, щоб ви бачили, що ми її получаємо, що ми її то, що ми її просто показали і все, дівчатка. Дивіться, всіми любимий наш круасанчик і котлетка, оце все по тисячі гривень. Круасан гарячого копчення, в ньому йде форель, ескалара, тунець. Тисяча гривень за кілограм. Отака колбаска, кальмар з тунцом, тисяча гривень за кілограм. Форель з ескаларою, тисяча гривень за кілограм. Отака йде колбаска, дивіться, кіжуч, осетринка, оце йде е, вишня лосось, кіжуч, осетринка, чорна каракатиця, вона по тисячі двісті гривень за кілограм. Тортики всі Що не...
Да, все нормально.
А, нормально? Всі тортики вялені, вони тисяча п'ятсот гривень за кілограм. Мерлін дуже смачна, дев'ятсот. Торнадо, дуже смачний тортик, він взагалі не похожий ні на що. Він е, тисяча п'ятсот гривень за кілограм. Так, ескалара, дивіться, це ескалара, це подобна масляної рибки. Тільки дивіться, ескалара, вона йде більш вялена рибулечка, е, масляна, вона більш плотніша, копчена. Ну, це на любителя. Е, І, допустим, я більше люблю ескалару. Я бачу, да, да, далі дівчатки більше на масляну набивають. Ну, в кого яка йде? От у мене йде ескалара, в когось йде масляна. Ну, опять же, тут рівняти не можна, тому що приходять, а у вас то, от чесно, от коли порівнюють Санич ціни, це для мене все. От просто я не знаю.
Ну, тут важливо, що, друзі, різні виробники і різні постачальники.
Да, да, да.
І смак може бути навіть різний. Тобто е, рівняти ціни треба завжди, Сан Саныч завжди все куштує і вам радить.
Разне. Да.
Тобто ви можете скуштувати і тоді розуміти, ваше це чи ні. Бо ми зараз е, ми в молочному корпусі, і от позаду нас знаходиться якраз е, ряд, де торгують ковбасами.
Да.
Да?
Я
Да. Да. І там у кожного також своя ковбаса. Даже, даже сало відрізняється на смак, даже сало треба куштувати.
Да, да, все, все, все.
Да. Тому,
Все, я ж кажу вам, допустим, і, ну, от я ж кажу, от вчора дівчинка прийшла з винника, якраз вона та дівчинка в сторісі поділилася з тим, що вона каже, я йду, а мені говорять, ви, мол, не йдіть. Та дівчатка, я, дивіться, я ж нікого до себе, правда, я ж нікого не тягну.
конечно.
От я стою, я завжди Лесі казала, ми прийшли, у нас є робоче місце. Я ніколи не дивлюсь, де там торгують, де там. От є я, є наше місце. Вчора, допустим, людей було, що нам треба робити?
Все нормально.
Все нормально. Нам на мігах показують, ну ви нам тако зробити?
Да, нам щось показують.
А, тако, да?
А, а, показай ікру.
А, о!
А, да, да.
Хо-хо!
Наш оператор хоче бачити твою.
Все, да, все, стоїмо.
<clears throat>
Да. Так що, мої рідненькі, ніколи не порівняйте, чесно.
Що, логічно?
А ми не поняли, думаю, чи мені роздіться, а йому роздіться, що ж?
Ні, ну.
Ні? Літо прийде, потім все, сказали клас, значить, ми согласні. Так, продовжуємо далі. Так що, дівчаточки мої, ніколи нічого, правда, не порівнюйте. Я ж кажу вам, мільйон, ну, і саме головне, от, хоча за мене <laughs> слухи ходять різні, ну нічого, ви знаєте, чим більше про мене говорять, тим, тим, тим далі я йду. І я Лесі казала, Леся завжди приходить на роботу, ой, нема нікого, ой, то і так трошки нервничає. Я кажу, Лесь, дивись, це торговля. Вона може бути сьогодні хорошо, завтра лучше, послезавтра. Ну, це тут нельзя ніколи за це. Я до цього, ні, ну я звикла, я раніше, ви що, я, я рвала і метала.
Конечно.
Боже, товара набрала, що мені робити? А зараз спокійно, зараз ще більше його беру.
Зараз у тебе вже більше досвіду, тому ти вже можеш так розсуждати. Якщо люди тільки починають бізнес, то, звісно,
Да. Ну, в любом случае, диви, Саныч, даже если хто починає, я тобі хочу сказати, що асортимент должен бути хороший. Людина должна прийти поковирятися.
конечно, конечно.
Правда. Не то, що є обов'язково вибір, даже хто починає.
Має бути вибір, так?
Не треба брати багато. Візьміть один рулет такого, один такого, один такого, да? Но вони повинні бути у вас різні. Людина попробує, вона буде знати. Ніколи не треба боятися, дівчатка, ніколи не треба боятися. В будь-якому случае це привоз. Ви продасте. Ну на привозі не можна нічого, ну не можна, щоб щось не продати. Це не можна таке, щоб було. Ну ви що?
Так що, дівчата, дивіться, так, обзорчик, а, дуже хороше масло, кстати. Оця баночка вісімсот гривень, ця сімсот. За це дуже хороші отзывы, що воно дуже-дуже. Е, вчора дополучили хамончик, а, сьогодні утром п'ятнадцять хамона взяли, бо хотіла більше, його не було. Він стоїть тисяча п'ятсот гривень, там іде кілограм, е, двісті п'ятдесят грам, двісті п'ятдесят гривень, полкіло п'ятсот гривень. Кості, Костенька, йди до мене, йди. Що ви бажаєте? Рибочку. Нема, малосолки немає, нема. Всі хотять, нема, дівчатки, нема малосолочки, нема ласточки. Є, всі хотять малосолку, малосолочку. Це завтра.
Ну, скоро буде, я так розумію, да? Завтра буде.
Ну, риби нема. Ми сьогодні її, ми сьогодні будемо получати, і завтра буде рибулька від Світульки. Так що, я думаю, обзорчик ми вам розказали, да?
За маслинки ми сказали?
За маслинки, дивіться, значить, ці з родзинкою триста п'ятдесят, без косточки триста, триста, і отакі ось маслинки і олівочки по триста гривень банка.
Дуже, дуже смачно.
Ми сьогодні теж отримали чорні, бо я їх продала, вони такі крупні, хорошенькі, такі, знаєте, ну, такі добротні, добротні, дівчатка, мої добротні.
Да, хороші, да, і там косточка хороша, да.
Такі, да, яку можна проглотити, і вона роз...
І ва- і вам за то нічого не буде. А, Света, а ти відправляєш по всій Україні, кажи номер.
Да. нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Дівчатка, пишемо замовлення тільки на Viber. Меседжер, Instagram, TikTok, у мене його немає. Зараз дуже багато лівих аккаунтів під мене підробили. Я вам вже казала, у мене один TikTok, один Instagram. Дівчатка, саме головне.
Угу. У грошей всі.
Костік, отпусти дівчинку на ту сторону, якщо дівчинка, іди, спитай, що хоче. У нас можна з усіх сторін. У нас, дивіться, раз, два, три, три угла, з якої хочете, заходьте.
Да, у вас да.
Да, саме головне, ніде не пишіть, тому що буває, знаєш, скільки случаїв буває? Телеграм дадуть замовити, потім пишуть мені на Viber. Ми вам заказали на п'ятнадцять, на шістнадцять тисяч, де наш заказ? Кажу, який заказ? В Телеграмі я ні з ким переписку не веду. Даже хто пише в Інстаграм, Тікток, Леся сидить на коментарях. Ми всіх відправляємо на Viber.
Мгм.
Дівчатка, це дуже немаловажно. Правда, дуже-дуже, тому що дуже багато, ну, шахраї є, є, дівчатка.
Ну, шахраї є, шахраї є, так.
Так що будьте е, обережні, будьте уважні. Ми є, ми нікуди не ділися.
Або приходьте на привоз, да, приїжджайте в Одесу, приходьте на привоз і знаходьте всіх, заходьте до Світульки, заходьте до всіх продавців.
Конечно. Рибний ряд, знаєте що, я кожен рік ходжу до тьоті Соні, обов'язково потерли її везде.
Да.
Ви заходьте в рибний ряд, дівчатки, у нас тут, звісно, ну тут Світулька одна, але коли ви зайдете в рибний ряд, де тетя Соня, там очі розбігаються. На наші рибки там трижди очі розбігаються. Ну і понятно, ви там, де очі розбіглися у вас, а потім прийшли до Світульки, вона вам їх звузить.
Дякую тобі.
<laughs> М, Я тобі говорю, Саныч, день завжди буде хороший.
Гарного дня.
І ще хочу сказати, на роботу треба йти з улибкою і цілувати свій товар.
Да.
Серйозно, я цілую. Хай думають, що я зійшла з ума.
Ти молодець, ти мега позитивна.
А знаєте, бо тому його обожнюю, правда, от дуже люблю. Я цілую свій товар, тому що я його поцьомала, а він продався, а я його не цьому і не продається.
Ну, так і є, так і є.
Так що ми що, вас цілюваємо, обнімаємо.
Друзі, цілуємо, обнімаємо, ми також кажемо пока.
Хорошого дня бажаємо.
Все, пока.